Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Ми ще в вересні з вами не було. Тут пише фінальний розпродаж з 1 і по 30 вересня. Ходіть, подивимось, що є. Перше, що кидається в очі, це ось такі шорти. Вони трикотажні з кишеньками на зав'язку, на резинку за 269. Вони такі темно-вишневі, але не чорні. Темне освітлення, погано видно колір. Штани жіночі прямого крою. Тут такі, я б сказала, потаємні кишеньки. Ціна 459. Такі ж вже не тонесенькі, але і не осінні. Такий ще літній варіант. Блуза жіноча із укороченим таким рукавчиком за 169 гривень. І до неї можна до пари добрати штани вільного крою, такі легенькі літні, кишеньки має такий варіант, і ціна 289. Що такі вони навскіз. Сукня жіноча на бретельки за 289. Матеріал такою сіточкою. Блуза жіноча яскраво-червоного кольору за 459. Спідниця чорного кольору. Теж така вона як сіточкою, але має підкладку. Ціна 219, акційна. Сукня жіноча в горох за 289. Такий варіант, досить легенький. Я б сказала, це універсальне пошиття. В такому пошитті люба фігура буде виглядати жіночною. 359 гривень з квітами. Сарафан за 459. Такі сукні на бретельки за 269. 269 спідниця. Чимось мені нагадує льон. Маю сумнів, правда, що це він, але візуально схоже. Такі сукні по 399. Чесно, для мене неочікувано, але справді дуже багато акційних пропозицій, якщо враховувати те, що напередодні теж був розпродаж. 239 гривень з паєтками сукня. Це така більш пряміша, теж на бретельки. Шорти 289. Я думаю, в них буде зручно ходити навіть по дому.
459 гривень така блуза з таким поясочком. Можна зробити талію, кишеня, такі відворотики на ручках. Так, це не акційна осіння колекція. Так, футболочки. Теж нема акцій. 189 гривень. Така спідниця, вона, до речі, дуже тянеться, еластична. Сукня жіноча, така квіткова за 399. Можна навіть і на теплу осінь. Тут кольори такі, знаєте, жовті, оранжеві. Такий зміїний принт, сукенка за 189. Це досить тонкий матеріал, як сіточка. Так, не видно, але вона, в принципі, трошки просвічується. За 519 гривень сукня жіноча, таким сарафанчиком пошиття, довга. Я б її назвала Максі. Так, такі шортики за 269. Спідниця жіноча за 189 гривень. Дуже легенька, я думаю, вона буде дуже приємна до тіла. Матеріал дуже такий приємний на дотик. Я б сказала, що цю спідницю не буде відчуватися на тілі зовсім. Так, що ще є цікавого? 359 гривень такі сукні. Вони темно-вишневі. Бачу, ще є знижки на різні такі тріко жіночі по 79 гривень. Знаєте, це можна використовувати замість майки, хто мерзне, одівати як маєчка. І зручно, бо застібнув між ніжками і не вилазить на спинці. Якщо, наприклад, робота така, що треба постійно згинатися, підніматися, не буде вам вилазити. 169 гривень в такому чорному кольорі з мереживом. Загалом кольори є на вибір, як бачите. І в сіренькому, то що цікаво, чи теж акції. 169 в бежевому кольорі, а сіренький варіант не акційний. 269, тобто як який. Один акційний, один не акційний. Топи жіночі є в рожевому кольорі 99, є в такому синьому кольорі теж 99 гривень. На бретельки. Спідниця за 189 гривень. Коричневий колір. Такі шортики 289. Сорочка 399.
459 сукня Максі в зеленому кольорі. Спідниця шортики за 269. Шорти джинсові за 459. Вони, до речі, бачите, відрізняються пошиттям. Ті ширші, ті більш такі приталені до ніжки за 399. Коротший варіант з такими як кнопочками металевими за 459. Боже, цікаво все передивитися. Теж 450, це ж такі самі. 459 з набитими такими бусинками. Так, це ми з вами бачили. 459 гривень. Це є шортики спідничка в сірому кольорі. А є ще у синьому. Теж акційна ціна. О, важко добратися. 459. Ну, що ж вам сказати? Багато, насправді багато є акційних пропозицій, такі за 399, але що цікаво, чого на самих джинсах стоїть ціна. Може, відклеїлась? Бачу, такі самі з акційною ціною. Ну що ж, не акціями єдиними. Давайте ще подивимося, що нове привезли. Така сумочка, я б сказала, жіноча, але Мікі Маус. Таке для мене незвичне поєднання. Є бомбончик. І ціна такої сумочки. Так, давайте пошукаємо те, що причіплене. 599. Ну, малюнок, на мою думку, дитячий, а сама сумка така, як жіноча, не маленька, досить містка. Не знаю. Ну що ж, рюкзачки привезли. 659 гривень. Ну, вони маленькі, але я бачу, що вони досить місткі. Такий середній варіант, так би мовити. Ціну вже з вами бачили. Давайте скажу, хто не бачив, ціна 599. Є ще в такому бордовому кольорі. Так, з Куромі рюкзачки дитячі. Екошкіра, ціна 659. Сумка жіноча за 699 гривень. В світло-бежевому кольорі. На кнопку. Тут ще є для ключів брелок. Це треба відчепити. Бачите, на такій защолці. Так, така сумочка, теж екошкіра. Ціна 659. Халат жіночий на зав'язку 459. Така нічнушка з лимончиками за 169.
Ой, які ведмедики. А де тут ціна на ці ведмедики? Це є комплект. Ціна 659, така блуза. Вона як атласна. І шортики. І шортики. Такий набір за 359, топ і шорти з попугаями.